Нам потрібно більше систем протиповітряної оборони. У нас їх чимало. Більше з'явилося за час повномасштабного вторгнення, але потрібно ще більше. Ми не знаємо чіткої цифри, скільки у нас є на даний момент систем протиповітряної оборони «Patriot», які вважаються найефективнішими, особливо, особливо щодо балістики. Але от президент Зеленський вчора сказав, що нам потрібно десять. Так, це мінімум, який нам потрібен, і каже, що Україна навіть готова придбати системи, придбати, не просто отримати грантово, а придбати десять систем протиповітряної оборони «Patriot» у Сполучені Штати, так званий великий, це був би пакет е, допомоги. Зеленський зустрічався з журналістами і сказав, що е, готові видалити, виділити в Україні на це тридцять, а то, можливо, п'ятдесят мільярдів гривень, і перелік необхідного озброєння вже передали американській стороні. Тобто перелік того озброєння, який ми готові купити, на який ми готові виділити, виділити бюджет і так далі. Я, правда, не знаю, чи вистачить грошей на е, цій сумі на десять систем протиповітряної оборони «Patriot». Одна система «Patriot».
Ну, можливо, якось в кредит чи ще якось. Ну, очевидно, якщо Володимир Зеленський про це говорить, то значить якісь думки, як це реалізувати, є вже.
Просто один же «Patriot», наскільки пам'ятаємо, щось мільярд, здається, коштує.
Ну, я кажу, якщо озвучується, знаєш, можливо, нам Європа допомагатиме їх закуповувати. Це вже таке, там, там видніше. Що ще стало видніше, принаймні так, за словами головну, головкома нашого, Олександра Сирського, те, що росіяни суттєво зменшили використання артснарядів. Завдяки далекобійним ударам України по російських арсеналах добова кількість зброї окупантів зменшилася майже вдвічі. Сирський каже, що раніше ворог міг використовувати по сорок тисяч і більше боєприпасів щоденно, але після того, як Україна почала бити якраз по російських арсеналах, цифра різко зменшилась.